Вітаю усіх. У Молдові завершилися чергові парламентські вибори, які проходили в неділю, 28 вересня, і доволі прогнозовано перемогу здобула провладна партія ПАС або Дія і Солідарність, яку підтримує президентка Республіки Молдова Майя Санду та опирається на неї в реалізації своїх урядових функцій. Такі результати виборів з одного боку доволі прогнозовані, з іншого боку, явно порадували прихильників європейського курсу цієї держави, в тому числі і Україну та Європейський Союз, адже саме партія ПАС послідовно дотримується євроінтеграційного курсу і веде Молдову до членства в Європейському Союзі. Нагадаю, що саме Молдова та Україна є тими двома державами, які зараз фактично у парі йдуть до початку переговорів щодо набуття членства. Причому Республіка Молдова в доволі вигідній ситуації перебуває порівняно з Україною. І тут можемо дійсно говорити про те, що Україна, яка перебуває у війні, сьогодні є основним гарантом безпеки і стабільності Молдови на шляху до членства в Європейському Союзі. Однак, безумовно, складні вибори, цікаві вибори з точки зору політичних технологій, як завжди, вибори, які на пострадянському просторі, які характеризуються великим впливом Російської Федерації, це підкупи, це підготовка бойовиків, кілька сотень в Сербії, які мали завдання дестабілізувати ситуацію в даній країні. Це безумовно, що кібератаки, тобто використання новітніх засобів впливу на електорат, як власне виборців вважають, яким Російській Федерації традиційно. Але мусимо констатувати, що всі ці засоби не дали відчутного результату. Дуже важливий вплив відіграла, звичайно, діаспора молдовська, проєвропейська діаспора, прогресивна, яка, до речі, як ми пригадуємо, відіграла ключову роль і у виборах Майї Санду вдруге на посаду президента Республіки Молдова. Зараз молдовські емігранти теж себе проявили доволі позитивно. 55 місць з 101 депутатського місця в парламенті Республіки Молдова завоювала провладна проєвропейська партія ПАС, з чим, власне, можна і їх привітати. Очевидна поразка Кремля, очевидна поразка стратегії Москви на обхід України з південного і південно-західного флангу, адже Перемога промосковських сил на чолі з Додоном, колишнім президентом Молдови, та іншими квазі незалежними партіями, які очевидно ставили завдання обслуговування інтересів Москви на території цієї країни. Очевидно, несло би вагомі загрози для українських територій, насамперед Одещини, і з великою долею ймовірності ми би отримали ще один фронт на південному заході України. А там і маємо територію Придністров'я, яке є одним з найбільших хабів, такою чорною дирою по контрабанді, поширенню злочинності на території, зокрема, Центрально-Східної Європи. Безумовно, що доля Придністров'я буде вирішена ефективно нарешті з приєднанням Республіки Молдова до Європейського Союзу. Очевидно, що з боку Молдови, прогнозуємо, це буде більш м'який варіант. Не виключаємо, що з сторони України по завершенню активних бойових дій відбудеться можливий вхід на територію Придністров'я, блокування цього анклаву і фактично вирішення проблеми цього такої проросійської язви, яка зберігається штучно на території Республіки Молдова з початку 1990-х років. Саме головний висновок, який сьогодні робимо по ситуації в Молдові і по результатів парламентських виборів. Перше, Європейський Союз зі своєю м'якою силою, силою дипломатії, а також з елементами застосування і силових методів, спецслужб, безумовно, потужної політичної підтримки, яку мала Молдова в ці тижні, а фактично місяць, який тривала передвиборча кампанія, справдилася і стала ефективним зразком дієвого впливу на підтримання і посилення демократії в країні, яка, хоча і невелика за територією, але дуже важлива з точки зору геополітики, з точки зору міжнародних розкладів не тільки в Східній, але загалом в Європі в умовах нависання і ескалації російської агресії на територію всього європейського континенту і прямої загрози Європейському Союзу. Безумовно, що ситуація навколо парламентських виборів в Молдові, вона зміцнює безпеку України. Вона дає сподівання на те, що саме хороший приклад Молдови в плані євроінтеграції стане тим дороговказом і, зрештою, тим своєрідною гарантією безпеки, яку отримала на своєму південно-західному кордоні Україна, яка перебуває на шляху протистояння, ефективного протистояння російській агресії, а також європейської інтеграції. І на завершення я би сказав саме головне резюме, яке можемо винести з ситуації в Молдові. Сьогодні немає периферії в Європі. Сьогодні немає задворків чи передпокою в тому палаці, ситому, заможному палаці так званої об'єднаної Європи, як ми це бачили, на жаль, останні 30 років. Сьогодні навіть невеличка країна на сході Європи, незаможна країна в цілому, вона надзвичайно важлива. Надзвичайно важлива її стабільність, демократичний розвиток, стабільність розвитку економіки та правової системи, безпека цієї країни для всієї Європи. Сьогодні тільки системна робота, єдність реальна і чинних країн-членів ЄС, і країн-партнерів, і країн-сусідів, які так чи інакше претендують на членство в Європейському Союзі, здатні забезпечити реальну гарантію безпеки для всієї Європи і для кожного з її учасників. Дякую за увагу. До зустрічі.